Привіт! Я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Тож, зараз швиденько пробіжусь по двом твінкам, відкрию там контейнери. Ну, там і містики будуть, також будуть і коробочки на цьому аккаунті. Ну, і потім зайду на основу, там заберу ще деякі контейнери, там два містики куплю. Розіграш покручу, плюс за вчорашню трансляцію контейнери відкрию. Ну і тут давайте швидко забираємо цю нагороду. Плюс ще й може тут розіграш покрутити. А ні, не можна. Але добре. Відкриваємо тоді два контейнери. 7000 вільного досвіду нам падає. Так. Ну і можемо пообмінювати сертифікати. Відповідно. Вже 10 коробочок є. Зараз я ще порахую, скільки можу забрати. Так, ну ось по суті все. Виходить, що з урахуванням безкоштовної вийде 12 коробок. Тож подивимось, що випаде. Почнемо, в принципі, з безкоштовної. Одразу кейс із кастомізацією падає. Плюс трішки золота. Ще раз кейс із кастомізацією. 50 золота. Ну, кулі тут 100% не буде. Але 1000 золота є. Є 1000 золота. Ще 50. Добре, давайте. Хоча б. Добре, нехай вже так відкриємо, все одно 6 коробок лишається. Ще один кейс із кастомізацією. Навіть снігова куля є. Ну, це ж зрозуміло, це типу той самий кручений твінк. Тож, можна сказати, що навіть і не дивно, що кулю дали. Я не думав, що вона буде, проте це можна було здогадатись. Тому що це, типу, той один із моїх твінків, а мої твінки, як ми знаємо, ну прям чересчур кручені. Тож, що ми маємо? Ну, три кейси з кастомізацією, сніговик льодовик, Старбурст для бабахи, якої в мене тут нема. Ну, і давайте купимо якраз 5 містиків, раз вже є така можливість.
Ну, може нам зараз підкрутить золото трішки. 10к вільного. Ну, 100 золота підкрутили. Ага, а якщо продати танки, то можна ще 2 містики купити. Нормально. Тож, якраз таки золото ми і витрачаємо на це. А може навіть і другий рівень буде. Так, буде ще другий рівень. 2К вільного, 2К вільного досвіду. А другий рівень дає нам ще 2К вільного. Може навіть такими темпами назбираємо на ще один той контейнер. Скоріш на коробочку. Ну так, в теорії ще можемо забрати. Угу. Ну, по суті, ці два мікрофони обміняємо. І все, можемо ще одну. Зараз буде лютий прикол, якщо звідси випаде сніжна куля. Але ні, 50 золота. Проте 50 золота це що? 50 золота це прокрутка розіграшу. З кого нам падає аж 3 кастомізації. Ой, вибачаюсь, пісочниці. А з самої пісочниці нічого. Ну і відповідно куля. <clears throat> Ну, з кулі тут преми. Скільки тут премів? 4. Так, 4 преми. Ну і давайте вже відкриваємо. Зараз буде лютий прикол. Ага, ми трішки. Тільки не на максимум звук. І що ж нам дає? Ну, звичайно. Ми ж розуміємо, що це за твінк. Тут було зрозуміло, що зараз тут XM66F. Ну, в принципі, десятку. Ну, ми що? А давайте якраз таки ще відкриємо, мабуть, трішки цих коробочок. Ну, давайте, чому б ні. В принципі, нехай вже будуть коробочки. 5 штук відкриємо. Опа. Кейс із кастомізацією. Не з безпосередньо містичним танком, але куля є. Чому? Тому що цей твінк кручений.
Да. Хотів швидко відкрити, а виходить, що зараз будуть крутити саме на цьому аккаунті. Ну і давайте з безкоштовної зараз буде прикол, якщо теж кулю дадуть. Ага. Ну так. Це було зрозуміло то. Ну і кулю відкриваємо безпосередньо. Зараз дадуть якраз таки отого лайона, який є основною нагородою. Правильно. Анігілятор. Ну, в принципі, безпосередньо непогано. Дроп у нас непоганий. Тож. Можемо ще придбати, виходить, 10 містиків. Ну так. Можемо придбати 10 містиків. Ще плюс 1500 золота у нас залишиться. А, ну плюс кейс Кастронакс для КВ2. 100 золота. 100 золота. 500 золота. А, нічого особливого. Ну, давайте ці 2000 золота вільєм. Ну, в розіграші. Угу. Сюди не вигідно. От в канон Яхтпанцер є містики. Тож ВГ вирішить дати нам все, аби не містики. Ну, два збери їх усі. <clears throat> Ну, добре. Хай будуть. Так. Ну. Ні, оце взагалі невигідний розіграш якийсь. А, і ще на 9 рівня є розіграш. Добре. Ще один зберіг усі. І виходить, що все, так? Ну, так. Ну, і що ми маємо? Ну, особливо такий набір контейнерів. Нічого тут особливого немає. Але ми можемо ще одну коробку відкрити. Так, можемо дійсно. Так, два обмінюємо. І ще може, навіть якщо пообмінюю, то ще одну зможу відкрити. Ну, кейс із кастомізацією 500 золота. Як завжди, не без підкрутки, і треба було б трішки поторопитись, як то кажуть. Давайте.
Ну, одразу зимові канікули аватар. Ой, вибачаюсь, не аватар, а камуфляж. Ну, і ще виходить. Так, цілком зможемо. Нам ще потрібно от так зробити. Так, і 50 тисяч ще є. Тож відкриваємо, і зараз падає куля. Ну, було б епічно, безумовно. Якщо б дійсно дали кулю. А так добре. Тож, врешті-решт, давайте на наступний аккаунт. Ось вже безпосередньо наступний аккаунт. В мене виходить, лишається ще 15 хвилин. Ой, не 15, 12 хвилин. Але думаю, що цілком встигну. Угу. Тож що? Так, це давайте без реклами своїх отих ваших пропозицій. Ну, тож, зараз купимо містики. От коробочку відкриваємо, тут гарантовані нагороди. Ну, відповідно, зараз накупимо містиків. Продаємо для цього Лансен С. Ну і безпосередньо Торнвагна. Бофорс Торнвагна теж продаємо. Ну і відповідно купляємо містики. Ми можемо придбати три пропозиції. Почнемо з пропозиції за 500 золота. Потім за 1500 золота пропозиція. Ну і в кінці вже за 5500. І того ми маємо 24 містичних контейнера. Тож давайте швиденько їх повідкриваємо. Два сертифіката поспіль. Непогано. Містичний контейнер другого рівня ще один. Ну, тут я вже вибачаюсь проскіпую, тому що часу немає. Два других рівня маємо. З одного 4К вільного, а з іншого ще 100 золота. Ну і відповідно два сертифіката. Може, ще нам підкрутять декілька премій, ой, не премій, а колекційок. Ну, але перша Progetto 46, і давайте хоч 8 рівень колекційку. О, 10 рівень колекційка навіть. Навіть колекційка 10 рівня. Об'єкт 907. Цілком нормально. Тож давайте ще за вільний досвід відкриємо коробку.
Так. Угу. Тож треба отак от обміняти. Відкриємо зараз коробку якраз. 50 золота. Угу. Більше не можемо поки що. Тож, одразу купляємо містики. Купляти яку пропозицію? Ще тут таке питання. Ну, добре, давайте поки що за 3500 візьмемо. 100 золота. Ага, ще за 5500. Так якщо містики оновляться, то ще зможемо третій рівень відкрити. Ну, ще один другий рівень є. Нічого нам не випало. А другий рівень нам дає сертифікат. І давайте просто якусь колекційку, хоча б сьомого рівня колекційку. Сюди. ТС-60. То ми ще один зможемо відкрити містик. Так, знаєте, так нормально. Виходить, що можемо ще отак от обміняти. Таким чином. І так, є 51 тисяча. Відкриваємо ще одну коробочку. 100 золота. Потім заходимо, продаємо ТС-60. І за це золото, яке ми отримаємо, за те, яке ми вже отримали, можемо купити ще одну безпосередню пропозицію. Добре, хай вже відео затягнеться, але пофіг. Ну, і відкриваємо вже ще от містики. Зараз отримаємо другий рівень гарантом, а з другого рівня гарантом третій рівень. Все. Містики першого рівня відкриті. Другий рівень відкриваємо, падає нам третій. Так, а третій рівень відкриваємо, а з третього нам падає. Ну, 60 днів прем аккаунту. В принципі, нормально. Хай вже так. І що ще? Ну, давайте відкриваємо розіграші трішки. Так, з цього вистачить. Підемо ще адекватні покрутимо. Ну, хоча б так. Ну, і вже безпосередньо розіграш у цього ВЗ. Так, відео на 20 хвилин вийде, тож треба трішки поторопитись. Поспішити от. Ще два міст. Опа! Розказав про два містики. Ну, але ми вже на цьому аккаунті містики повідкривалися, навідкривалися, отак, краще буде сказати.
<clears throat> 54 хвилини. Ну, компенсації тут не буде. Але може зберемо, до речі, на вільний досвід сертифікати. На ще одну коробку. Скільки нам на коробку треба? Ну, ще десь тисяч 30. Ну так, думаю, що вистачить цілком. А, ну 100% вистачить. Ну і відкриваємо одну коробку. 500 золота. Нормально? Нормально. Ну і X5. Давайте вже нарешті на наступний аккаунт, на основу. Ну ось вже останній, наступний останній аккаунт. Вже основа. Що я тут зараз відкрию? Тут я відкрию два містики, 4 контейнери уболівальника. Ті, що за перегляд трансляції видавались. Угу. Ну і ще прокручу розіграш і якраз таки одну кастомізацію. Це все в мене є 4 хвилини. Сподіваємось, що встигну. Ну, але в будь-якому випадку треба трішки поторопитися, як то кажуть. То одразу відкриваю. Тризуб гладіатора. Нормально. Крутимо, відповідно, розіграш. ВЗ-112-2 Celestial. Чи як він читається. Угу. 2К вільного. І останній прокрут за 75 золота. Дає нам. Давайте два містика чи що. Ну. Відповідно, нагороди, ну, як завжди, бо я в своєму репертуарі. Ми відкриваємо два містики. Так. Ну, тож, давайте почнемо вже не з містиків, а з контейнерів уболівальника. По часу, думаю, встигаємо. З частини сертифікату на Т-3485 Руді. Нормально. Опа. Ні. Панцер 58, його в мене не було. До речі, я забрав за квест Шварцпанцер 58. От буквально на наступний день одразу отримую Панцер 58. Годно. День прямо досить непогано. Ну, але в принципі, те, що я отримав танк, це вже круто. Ну і давайте на третю секундочку відкриваємо містики. Маємо дві штуки. Особливо ні на що не сподіваємось, але 200 золота. Вже файно.
Весь блискавок, ну херня. Ну, але що? Ми ще можемо покрутити один раз. Маємо 2 хвилини рівно. Ну, не рівно, вже менше, але. Опа! Ще два містики. Остання хвилина. Давайте вже скіпнемо. І. Сертифікат. Давайте швиденько. Хоч би новий танчик, одна хвилина у нас. І давайте новий танчик, я вже не затримую. Титан Шаріотір, сюди. Ну то що ж, ось таке ось вийшло відкриття, одразу закінчую. З вами був Randel. До зустрічі!